По-перше, хотів подякувати Збройним силам України за те, що ми можемо грати в баскетбол в нинішній час. Кілька слів по грі. Ну що, сьогодні вже краще, ніж вчора. Наші новенькі вливаються в гру, але трішки не, не, не вистачає хімії в грі у нас. Трішки ми ще не сиграні.
Чи є якийсь прогрес в грі з легіонерами, чи відчуваєте вже якусь більшу підтримку один одного?
Е,
Скільки потрібно матчів, щоб зіграти?
Так, ну вони, як ви знаєте, тільки приїхали, ми тут неділю з ними тренувались. Е, друга гра, ще, ще вони не, не, не почувствували гру, і ми ще з ними ніяк не зіграємося. Трішки, я думаю, буде краще.
Чи були сьогодні шанси в команди на успіх? Зрештою, чого забракло вашій команді?
Були на успіх, так. Ми в кінці пару свистків судді, і нас не вистачило.
Тобто судді якось вплинули на результат матчу?
Я вважаю так, трішки судді в кінці вже сплинули на результат. Декілька очок вони могли би не свиснути те, що там не було.
Суперник здивував своєю грою сьогодні?
Ні, нічого. Ми, ми знали, що вони будуть грати, ми готувалися. Все, все було. Тому я не знаю. Ми грали в те, що пересматривали, дивилися, але трішки не вийшло.
Ну, причин багато. Перше, у нас е, новий склад команди. Це перша причина. Тобто люди ж не роботи, вони повинні війти в гру, должна бути е, командна хімія, зіграність, комунікація. От ці моменти, от то, що сьогодні проходило на, на майданчику, от, смотрите, у нас е, ну, от просто одинадцять асистів, у них двадцять три. Тобто, що казати? Тобто, у нас тільки легіонери приїхали, ще притираються один до одного з нашими хлопцями на майданчику в тренувальному процесі. Тобто тримає процес, треба якийсь час. Тобто, сьогодні лучше, гарше, гар, ну, лучше грали, ніж вчора. Ну, є нюанси, десь підбор пропустили, десь не було комунікації. Тобто ця зіграність, ця командна хімія, цих мілочей сьогодні нам не достачало.
Чи бачите ви потенціал в грі цих легіонерів, які зараз приїхали до вас в команду? Чи можуть вони по-справжньому допомогти здобувати перемоги в майбутньому? Скільки на це потрібно часу?
Я хочу, щоб це було завтра. <laughs> Чим скоріше, тим, тим швидше, тим лучше буде. Ну, треба якийсь час, мені важко це сказати. Тобто ми з кожною грою, з кожною тренувкою будемо їх і включати, і включаємо їх, щоб вони швидше допомагали. Тобто у нас предсезонні ігри йдуть в чемпіонаті. От в цьому, в чому проблема. Ті, хто розуміють, ті розуміють, а ті, хто Доброжелателей завжди хватає. Тобто будемо працювати і налаштовуватися на кожну гру. І щоб ми хотімо перемагати в кожній грі. А поки що склад у нас є провали сьогодні. В третій, і в п'ятій лінії сьогодні були, були нюанси, які ми моментами не могли закрити. А моментами грали непогано. Тобто ці, ці качелі нам треба зменшити, щоб була стабільність.
Як ви вважаєте, поразка закономірна сьогодні вашої команди?
Ну, по сьогодні, ну як закономірно, ви ж бачили, що рівний счет, рівний счет був. Туди-сюди. Тобто, да, в кінцівці б, більш-менш зіграність Говерли зіграла свою найрішаючу роль. Так, да, ну, не важко сказати, що воно закономірно, але ми питали сьогодні е, виграти, і у нас це ж теж були шанси. Тобто не, не було такого рахунку, розриву в рахунку, який був вчора.
Ну, хочемо подякувати команді БІПи за гру. Е, Ми сьогодні перемогли, але чуть не віддали цю перемогу. Це через свої помилки. Дуже багато браку. Е, Могли вигравати ще більше, але ну, багато таких дрібних помилок, над якими треба працювати. Е, Від якихось незрозумілих втрат до підбирань. Але сьогодні нам вдалося здобути цю перемогу.
Головний фактор перемоги сьогодні – це що? Зіграність, тобто командна гра, віра в власні сили. На вашу думку, що найважливіше сьогодні було?
Е, От в першій четверті була дуже така командна енергія, дуже сильна. Е, навіть подивитися в протокол, то в першій четверті у нас найкращий результат. Е, Далі чомусь, я не знаю, хтось може розслабився, хтось ще щось, е, вже щось ми пішли на спад. Але в загальному та довіряли, вірили один одному, е, знаходили, хто в кращій позиції, завжди старалися довести м'яч до відкритого гравця, і тому так вийшло.
Сьогодні Говерла обіграла діючого бронзового призера минулого сезону. Наскільки це важлива перемога в психологічному плані для команди?
Ну, зараз в БІПі дуже багато основних гравців вже пішло з команди. Е, люба перемога для нас важлива. І е, зараз об'єктивно склад е, БІПи трохи слабший, але все рівно ми дуже раді цій перемозі.
Така десь нервова кінцівка сьогодні була. Що Євген Мурзін казав в тайм-аутах, взагалі, яке було налаштування на завершення цього поєдинку, чи було хвилювання в команди, чи десь вірили до кінця, що переможете?
Ну, вірили до кінця, що переможемо. Десь даже вели там під кінець, е, трохи вели з більшим рахунком, довели до мінус, ой, до плюс два всього-навсього.
Все через наші якісь дрібні помилки, десь там не договорилися, там десь якісь пропустили підбирання, ще щось. І БІПА дуже хотіла виграти цю гру, їм полетіло в кінці трьохочкові. Але, слава Богу, ми змогли там відзахищатися до кінця, і там вже на фолах вже зробили трошки більшу собі перевагу.
Вітаю команду, вітаю Франківськ. Е, Дуже важка е, перемога. М, Важка і важлива. Е, Бо, ну, багато помилок, е, двадцять е, втрат, двадцять е, підбірів. Дуже багато помилок. І чекаємо наступну ігру. Будемо готуватися до Будівельника. М. Слава Україні, слава З С У.